Усім привіт! Мене звати Аля, я дипломований лікар, невролог та психолог. І сьогодні на каналі мені захотілося спробувати дещо інший формат, довший формат відео. Отож, поїхали! Сьогодні тема буде стосуватися маніпуляцій у стосунках. Як їх розпізнати, чому ми на це ведемося та, найголовніше, як попередити ці маніпуляції, а також як захистити себе від них. Знаєте, маніпуляції – це не завжди щось таке явне та візуально помітне. Вони часто маскуються під любов, турботу, жарти. Але результат завжди один. Ви почуваєте себе винними, знеціненими або залежними. Якщо тобі знайомі фрази на кшталт «Я ж це все для тебе роблю, а ти не помічаєш. Ти така невдячна, ти без мене пропадеш, та тебе ніхто так любити не буде». Тоді це відео точно для тебе. Отож, що таке маніпуляція? Коротко та стисло. Маніпуляція – це такий прихований вплив на людину, коли маніпулятор хоче отримати бажане, не дивлячись на волю іншої особистості. Це не чесна комунікація. Це така гра в одні ворота, коли людина використовує страх, провину, сором, залежність, а також любов, щоб керувати іншою людиною. У здорових стосунках просто обидва партнери можуть рівноправно висловлювати свої емоції, виказувати свої потреби. А у маніпулятивних стосунках один змушує іншого жити за його раніше запланованим сценарієм. Отож, найпоширеніші типи маніпуляцій. Перше – газлайтинг. Тобі здалося, ти перебільшуєш, ти знову все вигадуєш. Це така форма насильства маніпулятивного, де маніпулятор змушує жертву сумніватися в своїй адекватності та здатності повноцінно реагувати на події, ставить під сум спогади або сприйняття. 2. Почуття провини. Через тебе я не спав всю ніч. Як ти так могла поступити? Я просто в шоці. Людину змушують відчувати провину за свої дії та навіть думки, навіть якщо вона не зробила нічого поганого. 3. Жертва. Я нікому не потрібен, крім тебе. У мене в житті все погано, тільки ти мене тримаєш. Маніпулятор використовує роль нещасної жертви, щоб змусити іншого відчувати відповідальність за його вчинки. Четверте. Ігнорування або мовчанка. Моє найулюбленіше. Коли вас ігнорують після конфлікту, не відповідають на повідомлення, тримають у постійній напрузі. Це пасивна агресія, мета якої покарання мовчанням. Ну і п'яте – компліменти з гачком.
Ти в мене така гарна, мені навіть не віриться, що така дівчина і зі мною. Звучить приємно, справді, так? Але в цю фразу закладається ідея, що ти не заслуговуєш на краще, що ти повинна цінувати те, що є, і тебе вже більше ніхто не полюбить. Чому ми піддаємося маніпуляціям? Маніпуляції в основному працюють через наші слабкі місця. Страх бути покинутим, низька самооцінка, незадоволена потреба в любові, відсутність особистих меж, а також, найголовніше, це дитячий досвід, де схвалення отримували тільки коли були зручними. Маніпулятор інтуїтивно бачить, де болить, і вдаряє саме в це місце. Як розпізнати, що вами маніпулюють? Ви почуваєтесь винними, хоча нічого не зробили. Ви боїтесь сказати «ні». Ви намагаєтесь догодити, щоб уникнути конфлікту. Ви часто виправдовуєте поведінку партнера, навіть коли розумієте мозком, що щось тут відбувається не те. Отож, що робити? Як себе захистити? Перше – це усвідомлення. Зробити перший крок. Визнати, що ви в стосунках, в яких відбувається маніпуляція. Без цього не буде ніяких змін, повірте. Друге – це особисті межі. Давайте будемо разом навчатися казати «ні». Ви не зобов'язані відповідати за дії вашого партнера і не зобов'язані відповідати на кожну вимогу цього ж партнера. А вже ж можна сказати: я розумію, що для тебе це важливо, але вибач, мені це неприйнятно. Або мені це не підходить. Зберігайте дистанцію. Номер 3. Не втягуйтеся в ігри. Якщо відчуваєш тиск, зроби паузу. Можна сказати, мені потрібен час, щоб зрозуміти краще наші стосунки. Я не хочу зараз це обговорювати.